15 ударів Російської Федерації по Сумах. Як місто жило без світла після масованої російської атаки. Стрілянина у Сумах. Шестеро дітей травмовані. Затримано 60-річного чоловіка за підозрою в замаху на вбивство. А також колишній депутат від Сумщини Андрій Деркач, якого Україна розшукує за підозрою у державній зраді, отримав звання Героя Росії. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю вас і до роботи. Ввечері 8 грудня у Сумах пролунали близько 15 вибухів. Через масовану атаку у місті виникли перебої зі світлом та водою.
У нас тут інвертор є, який, скажімо, на якому ми працюємо. Тобто у нас три батареї по 5 кВт і сам інвертор на 8. Бачите, от мережа стоїть хрестик off-grid. І от дивіться, от батарейка, і від батарейки йде через інвертор от в нашу кав'ярню. Ну це все навіть не хочеться промовляти, скільки це дуже багато коштує. Але що ж робити? Треба працювати.
Каже, робота тримається на акумуляторах та генераторі. Та попри витрати і небезпеку прикордонного міста, зачинятися не планують.
Кава, мабуть, це той невеличкий якийсь продукт, можливо, що дає ту невеличку якусь радість в житті.
А біля одного із сумських ресторанів, попри відключення світла, працює новорічна ілюмінація. Управляючий закладом Дмитро Юртаєв каже, це один зі способів підняти настрій відвідувачам.
З власником вирішили з першого дня війни, що будемо тут до останнього. От тому і виживаємо. У нас піч дров'яна на піцу, на всі інші страви, тому більша частина меню видається, в принципі, без проблем.
Разом зі світлом зупинилися і водозабори.
Найнезручніше це буде душ. І, в принципі, те, що зранку або ввечері хочеться спокійно піти робити роботу <laughs> і жити життя, ну, типу, чистим або лягти в ліжко чистим.
А в мене справа в тому, що двоє дітей, і коли ще тільки починалися блекаути, то я вже звикла з четвертого поверху, з коляскою, там, з малою дитиною, тому, ну, а що зробиш, якщо таке життя, а ми вибрали життя в Україні.
За останні 2 тижні це щонайменше четвертий блекаут у Сумах.
Коли десь щось прилетіло, його також, щоб там працювати, якось відновлювати, перезажилювати, його треба від'єднати, підготувати робоче місце, всі заходи безпеки, і це також потрібен час.
Ввечері 9 грудня неподалік одного з будинків на вулиці Заливна сталася стрілянина. У результаті травмовані діти віком від 13 до 16 років. Про це повідомили у Нацполіції Сумщини. Станом на ранок 10 грудня у лікарні залишалося п'ятеро дітей. Ще одну дитину відпустили додому, повідомив Суспільному директор обласної дитячої лікарні Ігор Змисля. За інформацією керівника Сумської обласної прокуратури Олександра Панченка, стріляв 60-річний чоловік. Інцидент стався близько 17-ї години, розповідає мешканець цього будинку Петро Бойченко. І додає, восени затриманий мав конфлікт із групою підлітків у дворі.
Він йшов з роботи. Він зробив зауваження, що вони сидять на лавочці, мусорять там. Вони його послали. Ну, він ухватив одного, кинув на землю. І зразу пролетіла бутилка в голову. Чоловік прийшов додому і сознання потеряв. Якби жінка не прийшла, його вже закопали. Йому зашили рану, все. Вони десь бавляться самі.
Зброя у нього була, бо затриманий мисливець, додає чоловік.
Хто цьому винуватий? Хай батьки. Ми ходили на охоту. Вчора поліцейські провіряли в мене. Виходили зразу, мисливці, зброю провіряли. Є зброя, гладкоствольна, все законно. Ось буквально була реєстрація, зробили все.
За словами керівника Сумської обласної прокуратури Олександра Панченка, чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Його підозрюють у замаху на вбивство двох або більше малолітніх осіб із хуліганських мотивів. Максимальне покарання за такі дії від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне.
Здійснив постріл з 10-го поверху в бік дітей, які перебували біля під'їзду. От, після чого вони відчули поранення кінцівок, хтось на бровну дугу, в потилицю, побачили дріб. Що стосується мотивів, то особа вину не визнає, що навмисно стріляв у дітей. Говорить, що збивав нібито шахед вгорі. Була така першочергова інформація, що напередодні, там, за декілька тижнів, він робив цим підліткам або ні зауваження, вони його не послухали, якимсь чином відповіли там в грубій формі. Але в вчорашній день, коли це відбулося, то спілкування між ними не було. У поліції викликів з приводу зазначених питань Не було. Наразі нам про це невідомо.
Діти були за місцем проживання, розповіла Суспільному Віра Рогова, директорка школи, де навчаються четверо травмованих підлітків. Каже, у навчальному закладі мають гарну репутацію та опинилися не в тому місці, не в той час. Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід у четвер, 11 грудня, обрали у суді для підозрюваного. Сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою без можливості внесення застави. Захист просив цілодобовий домашній арешт та носіння електронного браслету. Засідання відбулося у Зарічному районному суді Сум. Воно частково закрите. Про це клопотала сторона обвинувачення через те, що в суді оприлюднювалися дані неповнолітніх. Ми і надалі слідкуватимемо за перебігом цієї справи. До слова, наразі Суспільне намагається отримати коментарі батьків травмованих підлітків. В день 12 грудня армія РФ вдарила по Шостці. Начальник ОВА написав, що росіяни атакували спортивну школу ударними БПЛА. У той момент там було тренування дітей. За інформацією Олега Григорова, усіх їх і тренерів оперативно евакуювали у безпечне місце. Попередньо усі живі, поранених немає.
Почули шахеди, зразу зрив, тривоги не було. Діти тренувались в залі на першому поверсі. Повезло нам, що діти були під батутом, під стінкою, під гостиницею. Ну і все, і що. Побігли. Матвій молодець, Куфтей зреагував швидко, Наталя Васильівна. Всі швидко зреагували, батьки ще були, забігли, ну, все, якось так.
Скажи, скільки діток було там?
16 дітей.
Всі без поранень?
Всі, нема нічого. Вивели всіх дітей в бомбосховище, ще й речі встигли забрати. Ну.
До слова, цей спорткомплекс не вперше під ударом. У ніч проти 8 серпня російські військовослужбовці вдарили трьома шахедами по Шостці. Була пошкоджена будівля цього закладу, а також 14 багатоповерхівок, розташованих поруч. Російська армія продовжує атакувати цивільні та службові автівки на Сумщині. У Миропільській та Краснопільській громадах 9 грудня російські військовослужбовці вдарили дронами по цивільному транспорту. Загинули двоє чоловіків, одна жінка поранена. За інформацією обласної військової адміністрації, у Миропільській громаді через атаку FPV загинув 73-річний чоловік. У Краснопільській громаді 61-річний чоловік помер, а 54-річна жінка поранена. Її госпіталізували.
У четвер, 11 грудня, армія РФ скинула керовану авіабомбу на магазин у Великописарівській громаді, коли всередині були люди. За інформацією обласної військової адміністрації, загинуло двоє людей – продавчиня та місцева мешканка. Їхні тіла деблокували з-під завалів. Загиблим жінкам було 40 та 63 роки. Ще одна продавчиня, яка була в магазині, залишилась живою. Внаслідок удару ще двоє людей постраждало. Одну жінку з пораненнями доставили до лікарні. Медики надають їй необхідну допомогу. Колишній депутат від Сумщини Андрій Деркач, якого Україна розшукує за підозрою у державній зраді, отримав звання Героя Росії. Про це повідомили російські ЗМІ. У листопаді 24-го року екс-нардеп увійшов до Комітету безпеки і оборони Ради Федерації РФ. Також влітку 24-го Андрій Деркач став кандидатом у Російську Раду Федерації. Вже у вересні він став сенатором у Раді Федерації від Астраханської області. Нагадаю, що Андрій Деркач – це народний депутат із понад 20-річним досвідом у парламенті. Він обирався до Верховної Ради України 6 разів як мажоритарник від північної частини Сумської області. Це округ номер 159. Уперше у 1998 році. Під час Революції Гідності екс-нардеп Деркач голосував за диктаторські закони 16 січня 2014 року.
Він не йшов у владу для того, щоб писати закони, для того, щоб розробляти певні рішення. Він йшов в владу для того, щоб, перше, мати доступ до інформації, друге, отримати недоторканність, третє, користуючись політичним впливом, вирішувати задачі Росії, розбудовувати агентуру тут. З позиції його керівництва Росії, він достатньо ефективно себе показав. Для нас він є ворогом фактично.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Разом із командою ми будемо вдячні за зворотній зв'язок у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином випуск просуватиметься і про ситуацію в регіоні дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.